Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і головною новиною, напевне, сьогоднішнього дня буде вбивство Андрія Портнова, ексрадника президента Януковича, якого застрелили у столиці Іспанії Мадриді, в передмісті Мадрида. Вранці він привіз своїх дітей до американської школи, і за версією поліції Іспанії кілери вистрелили кілька разів. Чотири рази, чотири вогнепальних поранення він отримав в груди і одне в голову. Є версія про те, що нападників було двоє чи троє, тобто там почалося розслідування. Андрій Портнов – це, поза сумнівами, одіозна фігура адміністрації Януковича, яка е, суттєво приклалася до тих репресивних механізмів, які були задіяні в січні дві тисячі чотирнадцятого року, за які він не поніс будь-якої відповідальності. Він народився, нагадаю, в місті Луганську, е, потім працював з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Державній комісії по цінних паперах та фондового ринку. З дві тисячі шостого до дві тисячі десятого року обирався до Верховної Ради. До речі, обирався він від «Батьківщини», був заступником голови фракції «Батьківщини» у Верховній Раді. Тобто, фактично, був дуже тісно пов'язаний з Юлією Тимошенко. Я колись читав про те, що він був пов'язаний з нею і по бізнес-інтересах. Він також був пов'язаний по бізнес-інтересах як адвокат із Ігорем Коломойським. Тобто, фактично, він людина, яка вийшла з провінції, знайшла себе в Києві у певних, скажімо так, схемах юридичних, у приватизаційних процесах, у рейдерських процесах, у політичних в подальшому процесах. І він був, керував судовою реформою і реформою судоустрою. Зокрема, він приклався до розроблення чинного Кримінально-процесуального кодексу України. І е, до того, як Янукович зрадив державу Україна і втік як боягуз із України, е, залишивши державу без президента, не реагуючи на агресію Російської Федерації, Портнов е, займав посаду заступника керівника адміністрації президента. На останньому етапі, перед тим, як Янукович втік, Портнов був одною із ключових фігур у адміністрації Януковича, на яку він покладався. І, ймовірно, саме Портнов виробляв ті стратегії реагування на ситуацію, які втілював Янукович, одним із тих, хто розробляв ці стратегії. І е, я переконаний, що з огляду на те, що Зеленський і компанія притягнули до себе багатьох екс-учасників е, Януковичівського кола, то Портнов всіх їх дуже добре знав і знаходив з ними спільну мову, тому що е, з моменту, відколи Зеленський прийшов до влади, держава Україна так і не змогла знайти підстави притягнути Портнова до кримінальної відповідальності, навіть відкрити кримінальне провадження і навіть накласти санкції. Тому що, нагадаю, що була петиція до уряду України, яка набрала необхідну кількість голосів про те, щоб накласти санкції на Портнова, який з березня дві тисячі двадцять другого року проживав за кордоном. Ну, після того він публічно відійшов ніби від політичної діяльності, він припинив дописувати там соціальні мережі, але те, чи впливав він, чи не впливав на процеси України в Україні, не, невідомо. Думаю, впливав і досить суттєво, особливо в питаннях впливу, ймовірно, на судочинство. І е, уряд відмовив у введенні санкцій щодо Портнова, не знайшовши для цього підстав. Що, про що це свідчить? Це свідчить про те, що або Портнов міцно тримав, умовно кажучи, за політичні яєчка Зеленського і компанію, або у Зеленської компанії цінності такі ж, як і у Портнова. Так от, після дві тисячі чотирнадцятого року Портнов втік до Російської Федерації, де знаходився до дві тисячі дев'ятнадцятого року. До, е, він знаходився там, е, знаходився він там, е, я не знаю, чи до дві тисячі дев'ятнадцятого, можливо, не до дві тисячі, кілька років знаходився в Російській Федерації. Після цього він переїхав до Відня, а звідти, після перемоги Зеленського, коли в Україну почали стікатися всі елементи, які раніше втікали з України, він повернувся до України, почав централізовану кампанію по переслідуванню Петра Порошенка. Відомий його допис в Телеграмі про те, що, мовляв, потрібно знищити порохоботів, за що він теж не поніс відповідальності. Це заклик до фактично позбавлення життя за певною ознакою політичних поглядів.
І спокійно жив собі в Україні, поки не почалося повномасштабне вторгнення, і він не виїхав, я так розумію, на законних підставах, тому що в нього були неповнолітні, необхідна кількість неповнолітніх дітей. І, ну, я не знав, що він жив в Іспанії, і от, як виявилося, він жив в Іспанії своє прекрасне життя в той час, коли в Україні йшла повномасштабна війна. От це дуже цікава доля, розумієте, що всі ті, хто є дуже ярими прибічниками Російської Федерації, тягнули Україну до в бік Російської Федерації. От щойно Російська Федерація напала на Україну повномасштабно, тому що вона напала у дві тисячі чотирнадцятому році, і вони раптом всі спокійно поїхали собі в Монако, у Відень, у Іспанію, в Мадрид, жити своє краще життя і наробили тут, умовно кажучи, наламали політичних дров і спокійно виїхали з України, а звичайним людям ось доводиться захищати своє життя, своє майно і незалежність своєї держави. Мене вразило те реакція українців на вбивство Портнова. Е, ну, часто і багато я читаю, ну, багато прочитав про те, що українці радіють від вбивства Портнова. Розумієте, це кровожерність е, від того, що які свідчать про певні шаблони нашого мислення. Е, якщо ми радіємо від вбивства навіть Портнова, Портнов мені теж не подобається. Я не симпатизую Портнову. Я вважаю його ворогом України. Але це потрібно довести в процедурі, визначеній законом. Те, що це не зміг зробити Зеленський і компанія, це свідчення їхньої повної державницької імпотенції і пов'язаності, як я припускаю, із Портновим. У такий спосіб вони його прикривали фактично. То, знаєте, тут якраз проявляється їхній справжній патріотизм, умовно кажучи. Тому е, нам не варто радіти зі смерті Портнова. Це нам нічого не дає з точки зору наших державних інтересів. От якщо би Портнова притягнули до кримінальної відповідальності реальної, він отримав би реальний строк у місцях позбавлення волі, тоді би справедливість відновилася. Тоді би Майдан і Революція Гідності перемогли. А так переміг антимайдан. І про це свідчать усі роки після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому ми ж не знаємо мотивів вбивства Портнова. Можливо, це були побутові мотиви, можливо, це були там мотиви з ревнощів, можливо, це були якісь бізнесові мотиви, можливо, це були і політичні мотиви, можливо, йде якась зачистка свідків ще з часів Януковича, тому що в контексті тих процесів, які зараз відбуваються у перемовинах між Сполученими Штатами, Україною та Російською Федерацією. Це невідомо. Версія поки що, ну, вона не озвучувалася. Цілком можливо, що вона є такою. Але це е, Україна розписалася в своєму безсиллі. Якщо Портнов, людина, шкодила Україні впродовж тривалого часу, а Україна не спромоглася як держава притягнути його до відповідальності, це свідчить, що Україна імпотентна держава, яка здатна боротися з викрадачами курей, там, е- бабусь, які продають моркву на базарі в невстановленому місці, а проти серйозних людей, які мають юридичну освіту, які мають можливості, які мають зв'язки, Україна боротися, поборотися не змогла. Слава Україні!